День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Ада Роговцева.
Огорнуло горе, наче гора впала. Сину, моя зоре, що це нас спіткало? Де не додивилась, що не зупинила, в Господа просилась дати тобі сили, дати тобі долю з ніжною любов'ю, але ти від болю захлинувся кров'ю. Крок ступить несила, серце в прірву впало, обгоріли крила, і мене не стало.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.